Вітаю! Я Олексій Дрозденко. І я декан величезного за розміром і за різноманіттям факультету, факультету електроніки та інформаційних технологій. Навчається більше за півтори тисячі студентів, працює більше двохсот працівників. Будьте успішними, будьте з нами.
Привіт, тепер вже студент. Я заступник декана з профорієнтації Бадалян Анна. Ми з вами знайомі з приймальної комісії, і тому я дуже рада, що ви все ж таки обрали наш факультет ЕлІТ. Долучайтесь до нас і будемо дружити.
Шановний першокурснику, вас вітає факультет ЕлІТ СумДУ. Я Дворніченко Аліна, замдекана з організаційно-виховної роботи. З усіма конфліктними ситуаціями звертайся до мене, я допоможу тобі.
Шановні першокурсники, спорт – це невпинний рух та досягнення, це саме уособлення життя. І наш факультет, і наш деканат завжди були сильні у спорті. Так і залишиться. Це кажу вам я, заступник декана зі спортивної масової роботи Куриленко Олег.
Шановні першокурсники, я вас вітаю в нашій дружній елітній родині. Я Олена Ткач, можна сказати, радник заступника декана з методичної роботи, бо зараз знаходжуся на стажуванні в Німеччині. Чому я тут? Бо ми маємо дуже потужні зв'язки для реалізації академічної мобільності. Ми – це елітний СумДУ та Україна.
Вітаю тебе, першокурснику елітного факультету. Я Ірина Пазуха, заступник декана з методичної роботи. Ми з Оленою Ткач, яка наразі перебуває на стажуванні в Німеччині, слідкуємо за тим, щоб якість вашої освіти була на висоті. Бажаю вам успіхів і все буде Україна!
Доброго дня! Мене звати Олександр Власенко, і я заступник декана по роботі в гуртожитках. Саме до мене ви будете звертатися стосовно поселення, виселення або переміщення між гуртожитками. Вітаю вас з початком навчального року та вступом в Сумський державний університет на факультет ЕлІТ. Все буде Україна! Всього найкращого!
Елітний студент, вітаю тебе! Мене звуть Марченко Анна. Я заступник декана з заочної дистанційної форми навчання з технологій змішаного навчання в нашому факультеті. Поки наш Максим Колесник захищає наші кордони, я ще виконую обов'язки заступника декана з інтеграції з роботодавцями. Моя основна мета – надати вам всі найширші можливості інтерактивних технологій навчання для вашого розвитку. З Україною в серці, вітаємо вас на факультеті!
Привіт! Я заступник декана з наукової роботи Юрій Шабельник. Вітаю вас з вступом на наш факультет. Якщо ви хочете стати крутим науковцем, будь ласка, це до нас. Ми допоможемо вам.
Доброго дня, шановні студенти! Ми раді вітати вас в стінах Сумського державного університету. Мене звуть Петров Сергій, я заступник декана з інформатизації. Буду радий допомогти вам з будь-яких питань щодо роботи нашої ай ті-інфраструктури в університеті.
Вітаю! Я Лютий Тарас, і в нашому деканаті я сиджу одразу на двох стільцях, але не на тих, між якими обирають російські ліберали. По-перше, я перший заступник декана, і більшість питань, пов'язаних з навчальним процесом, це моя зона відповідальності. А по-друге, я заступник декана з міжнародної роботи, і я буду відправляти вас у міжнародну академічну мобільність. Віва ЕлІТ! Жиє деканат!